You feel the flow. Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка, і тут не буде кухні, зате буде м'ясо. Здавалося б, світ спорту пропагує здоровий спосіб життя і покращення своїх фізичних якостей. Я згоден з цим, і саме тому і сам займаюсь спортом. Але бійцівський світ повен різних унікалів. Є бійці, що п'ють, є, що вживають щось нелегальне. А сьогодні я розкажу про курців. Тут є різні випадки, але об'єднує їх саме вживання нікотинових виробів, а саме цигарок і сигар. Відразу зауважу, що ставлюсь до куріння різко негативно. Це відео не має мети довести, що куріння не шкодить, чи що це взагалі нормально у спорті. У вас є своя голова на плечах. Але я про всяк випадок зауважу, що нікотин помітно шкодить здоров'ю, викликає залежність і скорочує життя. Якщо ви не пробували це, то і не варто. А якщо курите, то прикладіть максимум зусиль, щоб позбутися такої залежності. Так, це важко, але не неможливо. З лірикою закінчили. Час починати з імен.
Рікардо Майорга.
Відразу почнемо з козирів. Цей боксер є канонічним прикладом скандаліста і трештокера. Народився у Нікарагуа, але дійшов до світового боксу. На прес-конференціях вів себе зухвало, регулярно ліз у бійки і принижував опонентів усіма можливими способами. А також курив і бухав як падлюка. Причому димів він навіть на ринзі після перемоги. Як ви могли зрозуміти, дисципліна – це не найсильніша сторона Майорги, але його це не сильно турбувало. Були титули і бої проти легенд спорту, але основним пріоритетом були гроші, яких він заробив немало, завдяки хитрому Дону Кінгу. Показовим є бій з Оскаром Де Ла Хойєю, а точніше прес-конференція до нього, що допомогла бою продатись аж 925 тисяч разів, що дуже солідний показник. Кидати звички боєць відмовлявся, кажучи, що праця в такому режимі зробила його чемпіоном. Але це не могло тривати вічно, і Рікардо став програвати частіше і частіше. На мою думку, саме пристрасть до руйнівних звичок і не дала йому розкритися повністю як спортсмену. Але навряд чи без цих атрибутів він досяг би такої популярності.
Їржі Прохаска.
Колишній чемпіон напівважкої ваги – це дуже особлива людина. То він на 3 дні закриється у темній кімнаті, щоб щось дізнатися про себе, то курить після перемоги. Так-так, чех зізнався, що після виграшу титулу він випив пива і викурив пару цигарок. Про куріння Жірки я дізнався ще по цьому фото, де він зовсім молодий тримає цигарку за вухом. Ну тут людина живе за своїми правилами і навряд чи буде дослухатися до думок плебеїв.
Ронда Раузі.
Найвідоміша бійчиня у світі, виявляється, теж курила цигарки. Ронда писала у своїй автобіографії, що після успіху на Олімпіаді 2008 року вона пустилася берега. Регулярні гулянки, на яких безальтернативно вживала алкоголь, нікотин і марихуану, а також підсіла на таблетки. Певний час вона навіть була безпритульною і жила у машині. Але Ронда знайшла сили вилізти з, як сама каже, найнижчого дна і досягти успіху вже у іншому виді спорту. Також в інтернеті гуляла ось така фотка, де Раузі відпочиває з песиками, і навряд чи ця пачка цигарок і спалахуйка належать собачці.
Ремпейдж Джексон.
Взагалі нікого не здивую, якщо скажу, що Квінтон в молодості любив поісполняти. Клуби, дівчата, пойло, ну і цигарки – це постійні атрибути того життя. А чи курив він, коли був бійцем UFC? Обирав якось Кевін Айолі переможця бою Джексона і Еванса і спалив, що Ремпейдж, коли не тренувався, то не тільки був кабанчиком, але й курив цигарки. Також в інтернеті можна знайти ось таке фото з 2007-го, де поруч мужньо стоїть Джо Роган. Як там зараз, навіть не скажу, бо ми чогось не спілкуємось. Та й дверей у мене запасних нема.
Конор Макгрегор.
Щодо ірландського дабл-чемпа, то він навряд чи регулярно курить сигарети. Скоріш періодично під випивку розкурює сигару. Хоча не факт, що там знаходиться тютюн. Вперше про Макгрегора і цигарки я задумався ще у 2017-му, коли він разом з кентами бухерив декілька днів у президентському номері. Тоді вони лишили не тільки гарамидер, але й кучу пляшок, стаканів і бичків на підлозі. Судячи з цього фото, цигарки – це найменша з пригод Конора того періоду. Не знаю, хто і що там засовував до рота, але гадаю, що пік Макгрегора міг тривати значно довше, якби той менше часу витрачав на погані звички.
Жан-Клод Ван Дам.
Легендарний актор у свій час сильно популяризував бойові мистецтва через свої фільми. Але герої цих стрічок дуже сильно відрізнялися від справжнього Ван Дамма. Він часто міг по-справжньому ударити колегу, а на піку своєї кар'єри так і взагалі був нестерпним, як зізнавалися члени знімальної групи. Наприклад, під час зйомок фільму по грі Street Fighter бельгійський актор вживав кокаїн у неймовірних дозах, витрачаючи 10 тисяч доларів в неділю на цю гидоту. Звичайно, були скандали і різкі уходи зі зйомок. Фільм переписувався, переносився і, в принципі, погубив кар'єру Жана Клода. Але навіщо вам все це? А це зав'язка до того факту, що Ван Дам курив цигарки. Його досить часто можна було помітити з сосочкою у роті, як і з сигарою. Не знаю, як зараз, але я знайшов навіть мотиваційне відео, де Жан-Клод Ван Дам пропонує кинути палити. Тому думайте.
Топной Ківрам.
Насправді це його псевдонім, бо справжнє ім'я Танунгсакли <clears throat>
ธนงศักดิ์เล็กชูวัฒนะ
може зламати язик. Тому гадаю, що це вимушена міра, як і у випадку корейського зомбі. Ось це вже повноцінний курець. Він не тільки курить цигарки, але й робить це навіть перед боями, у чому зізнавався сам. За стилем таєць Топной – це звичайно таєць, як не дивно. Про нього більш-менш дізнались, коли він приймав участь в шоу «Дорога до UFC», але не дійшов.
Халіл Раунтрі.
Цей здоровань, виявляється, теж курив у свій час. Він зізнався, що ще давно, коли їхав в машині, важив 150 кілограмів, курив і був у депресивному стані, то побачив білборд UFC, що породило в ньому думку, що колись і він буде на такому білборді. І ви тільки погляньте на ці зміни. Як бачите, у нокаутера все вдалося. Зараз він на серії з 5 перемог, і 4 з них нокаути. Приємно бачити, коли людина бере себе у руки і досягає успіху.
Джоші.
Це теж унікальний боєць. Сідайте вдобніше, вам сподобається. Він хоч і провалився в ММА, зате у кікбоксингу показав себе чудово. Причому активно курить і робив це між боями на турнірі одноднівці. До речі, вигравав турнірне чемпіонство світу Глорі та і взагалі має рекорд у кіку аж 23-9, що досить недурно. Також приймав участь у турнірі з БЖЖ High Rollers, де обов'язковою умовою було курити марихуану до бою. Накурився і поліз боротися, грубо говорячи. Як ви думаєте, що було головним призом? Звичайно, майже пів кілограма шмалюки.
La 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 la.
Ще з цікавого, це пригоди Джо у барі. Ну як пригоди? Там якийсь тіп нажерся і перегородив шлях бійцю. Боєць подвинув дядю, але дяді це не сподобалось. В якості компромісу Джо запропонував двійку і нокаут. А потім він ще виклав це відео і назвав самообороною. Пізніше чомусь видалив. Думаю, цього достатньо. На цьому все, рубаки. Дякую усім, що підтримуєте мій канал вашою активністю. В наступному році, якщо все буде добре, я продовжу радувати вас контентом, бо плани є. Бажаю вам мирного неба, а також фізичного і духовного тепла.